Чи любите ви отримувати листи, а поштові листівки? Коли ви востаннє підписували листівку для ваших рідних та друзів? Якщо ви не зробили цього, вам слід знати, що 12 грудня на Київському головпоштамті у рамках всеукраїнської виставки листівок відбулася презентація поштових та електронних листівок, створених відомою українською художницею Євгенією Гапчинською. Ці чудові листівки з'явилися з ініціативи фонду «Антиснід» і будуть продаватися у відділеннях Укрпошти і в інтернеті.
Я делаю детские книги, это такой вечный процесс. Мне позвонили с предложением, и я, естественно, согласилась. Но дело в том, что я, в принципе, других картин и не рисую, поэтому мы выбрали их просто две из всех, и уже из готовых существующих давно картин. Вот, поэтому все было сделано быстро, мне не пришлось, ну, делать специально для этого картины.
Кожен, хто купить благодійну листівку, не тільки допоможе зміцнити здоров'я ВІЛ-позитивних дітей, а й поділиться інформацією про цю добру справу зі своїми рідними та друзями. Кожна листівка, маркована спеціальною позначкою, містить інформацію про те, на що будуть спрямовані кошти від її продажу. Для тих, хто надає перевагу електронному листуванню, запропоновано версію електронної листівки.
За ініціативою фонду «Антиснід» Євгенія Гапчинська розробила два сюжети поштових листівок, які напередодні новорічних різдвяних свят усі бажаючі можуть придбати у відділеннях Укрпошти, написати вітання рідним та близьким і тим самим зробити дуже просто, дуже добру справу, допомогти маленьким українцям, ВІЛ-позитивним українцям, які, можливо, десь втратили надію на чудеса, але чудеса збуваються напередодні Нового року. Ви знаєте, звичайно, ми не можемо заперечити той факт, що з'являються нові засоби комунікації. І люди, звичайно, можливо, там користуються ними частіше, там смс-повідомленнями, електронною поштою. Но останнім часом мода на живі вітання, на душевні вітання, вона набуває своїх обертів. І з кожним роком кількість листівок, які реалізуються у відділеннях поштового зв'язку, стає все більше і більше. І ми цьому дійсно дуже раді.
Благодійні пожертви, що будуть зібрані завдяки цьому проекту, передадуть для створення у Макіївському домі дитини першого в Україні реабілітаційного відділення для ВІЛ-позитивних дітей віком до 5 років. В цьому відділенні будуть лікуватися діти, що потребують підготовки та проведення спеціальної антиретровірусної терапії, а також діти, що мали тяжкі захворювання, викликані послабленням імунітету.
Это необходимость. Центр СПИД уже давно поднимал этот вопрос о том, что необходимо такое вот реабилитационное отделение для детей с ВИЧ-инфекцией, поскольку в Донецкой области таких детей очень много, ну, по сравнению с другими областями Украины, практически, наверное, самое большое количество. Поэтому и реабилитация не нуждается. Это дети, которые начинают антиретровирусную терапию, нужно выработать приверженность, а у нас колоссальный опыт работы для того, чтобы дать такую возможность. Второй вопрос. Будут дети реабилитироваться, которые перенесли оппортунистические инфекции тяжелые, которые перенесли специфические пневмонии, ну, неврологическую патологию. То есть то, что мы можем делать, то есть это дети будут не стационарные, а дети именно, которые уже нуждаются второй этап, нуждающиеся в реабилитации.
Мода на поштову благодійність прийшла до України під Новий рік і дала новий поштовх доброчинності наших співгромадян, з чим хочеться ще раз привітати всіх у передсвяткові дні. Катерина Дубровська, Валентин Грінберг для програми «Тиждень».